Є знижки на Оптінол 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а сьогодні, сьогоднішній святковий вечір, новорічний вечір, звісно, найкраще проводити в компанії 1+1 Україна. Сьогодні вже з 19:00 на телеканалі 1+1 Україна традиційно вийде новорічний випуск вечірнього єдиного кварталу. Актори підготували особливу новорічну програму, багато жартів, багато музики, все як завжди, так? І більше подробиць про святковий випуск дізнаємося від актора студії «Квартал 95» Юрія Ткача. Юра вже у нас у студії, виспаний, готовий.
Привіт. Привіт, друже.
Привіт.
Да, готовий по повній програмі.
Так, розповідай, Юрчику, кого ти привів, з ким прийшов.
Привіт, друже. Так, я прийшов, ну, по-перше, всім-всім-всім привіт.
Я бачу там.
Я прийшов не сам, а прийшов з малечею.
Так.
Тому що сьогодні що? Сьогодні щедрий вечір, тож, будь ласочка.
Святий вечір, щедрий вечір.
Доброго раночку, привіт, привіт. Так, вставайте. Акуратненько, красиво так. Ти готовий?
Ну, готовий.
Ми готові. Поїхали.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Боже, які, а? Круто, да?
Фантастика.
Все, діточки, дякуємо вам дуже.
А ти теж підготувався, так?
Да, я вже готувався, держіть. Конфетки, держіть. Це я пакував. Дуже красиво. Ну, мені здається, що ідеально.
Прекрасно.
Целофановий пакет не треба, це шкідливо для довкілля. Пересипте в паперовий, бо той пластик у природі розкладається 100 років.
Ага, які свідомі дітки. Так, все, пластик ми тоді забираємо. Пластик ми забираємо, тоді підставляйте ручки. Підставляйте ручки, просто конфетки. Держіть, держіть конфетки. Отако. Дякуємо ще раз, ви великі-великі молодці.
Що ви, дядько, нам таке роздали? Почитайте склад цукерок, там же цукор, консерванти, емульгатор з лецитином, Калорійність вище норми, та ще пальмова олія. Подивіться, може, вас знайдуться без глютену, без лактози, без добавок синтетичних із продуктів органічних, але тільки без горіхів, бо в Сережки алергія. Ага.
Угу, у Сережки алергія. Я зрозумів, тоді повертаємо конфети назад. Як ви це вивчили? Емульгатори, стабілізатори. Давайте тоді по класиці, правильно? Давайте з грошеняток, да? Значить, дівчаткам ми дамо по 50 гривень. Держіть, держіть, мої хороші. От. От, а хлопчику, як майбутньому чоловіку, соточка. Держи. Що не так?
А чи не здається вам, шановні, це не дуже толерантно, і це гендерно нерівно, і в реаліях сучасних це не дуже прогресивно, за статевою ознакою все суспільство розділяти, бо не вирішив Сережка, ким себе він відчуває.
Що?
Ага.
А, не вирішив Сережка, ким себе він відчуває. Тоді, Сережка, можна соточку обратно? Тоді тобі, давай, давай, давай. Тобі теж 50. Всім по 50.
Гривня зараз дуже нестабільна.
Та що ж таке?
Дайте краще у валюті чи на гаманець криптовий, у біткоїнах чи ефірах, різних токенах кидайте, на Сережка їх примножить на бінарних аукціонах. Ага, або краще на ЗСУ задонатити.
О! А оце вже золоті слова. Дорогі наші, ну, по-перше, ми хочемо сказати, що дивіться сьогодні вечірній новорічний квартал. І як кожен квартал, як кожен концерт має благодійну мету, також і новорічний квартал теж є благодійним. І ми підтримуємо збір тактичної групи «Афіна», Легіону ГУРМО і пропонуємо кожному з вас долучитися. Тим більше там служать наші два Автори. Тож, будь ласка, долучайтеся. Зараз ви бачите QR-код на своїх екранах, і протягом всього кварталу новорічного теж буде QR-код. Давайте долучатися, давайте допомагати, давайте підтримувати і наближати нашу з вами перемогу. І, ну, а дівчаткам і хлопчикам величезна, величезна дяка. Ви дуже величезні молодчинки. До речі, це актори вечірнього кварталу. Сьогодні ви теж їх можете побачити ввечері. Тож ідіть, готуйтеся, обов'язково зробіть якесь дуже смачну страву сьогодні ввечері. Допоможіть своїм батькам. Добре?
Фантастика. Аплодую вам, дітки, ви фантастичні. Ну що, ви йдіть готуватися, Юр, ну у мене буквально до тебе буде одне запитання. Так, звісно, всі чекають вечора, щоб вімкнути улюблений телеканал, дивитися улюблені шоу.
Сережка краса.
Так, а я впевнений, що і в тебе в цьому новорічному випуску кварталу є щось улюблене.
По-перше, дуже багато дуже цікавих номерів, новорічних, тако, знаєте, як кажуть, на злобу дня.
Ага.
Ну, от. Але мені дуже подобається, якщо чесно, образ Трампа. Я зіграв Трампа в цьому кварталі, так що подивіться, будь ласка, мені здається, що прям один в один.
Заінтригував. Та, ну і давай все ж таки про підсумки, так, як не крути, 31 грудня, треба щось підбити, так?
Десь так.
Твої особисті підсумки 24-го, ну і квартала в цілому.
Я хочу сказати, що цей рік для мене, він був таким максимально працьовитим, було дуже багато спортивних заходів, дуже багато заходів дитячих, і навіть позавчора ми були у дитячій лікарні, їздили в Дніпрі, ми зачасту це робимо в Дніпрі. І мені здається, що кожен повинен це робити, трошечки наближати нашу з вами перемогу, знаєте, так крок за кроком. Тож, будь ласка, долучайтеся ще раз до зборів.
Так, крокуємо разом. Дякую тебе. Вітаю з прийдешнім новим роком.
Дякую тобі, друже.
Нехай він буде ще більш працьовитішим, так? Ну, в хорошому сенсі цього слова. Так, ну а ми за мить, тут у нас буде ну, просто сюрприз величезний, новорічний, головний сюрприз, тому обов'язково дочекайтеся, будуть всі.